Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено в першу чергу військовослужбовцям, військовослужбовцям, яких звільнили з військової служби за сімейними обставинами. Підстави для звільнення за сімейними обставинами і взагалі підстави для звільнення передбачені в статті двадцять шостій Закону України про військовий обов'язок та військову службу. До речі, поки ви дивитесь це відео, обов'язково підпишіться на цей канал. Це відео вийде також на Тіктоці. В Тіктоці також підписуйтесь. Обов'язково підпишіться на телеграм-канал. Тут під відео буде посилання, в Тіктоці в шапці буде посилання на телеграм-канал. Ну і буду вам вдячний, якщо ви поставите вподобайки, поширите це відео в своїх соціальних мережах і просто його прокоментуєте. Можете просто залишити дякую, якщо воно вам сподобалося, щоб відео краще поширювалось в соціальних мережах і люди знали про свої права. І так, виникає останнім часом дуже велика кількість запитань стосовно повторної мобілізації осіб, які звільнили з військової служби, що робити, яким чином реагувати на ті останні зміни Мар'яни. От постійно забуваю її прізвище, то ли без, безглузда, то ли якась безумна, щось, Безугла, Безугла, да, Мар'яна Безугла, яка була за її ініціативою внесені зміни відповідно в частину одинадцятої статті двадцять третьої закону про мобілізацію, яка передбачає підстави відстрочки від мобілізації. Я вже про це знімав відео, тут зверху я залишу на YouTube каналі відповідні посилання на відео, де я роз'яснюю, що ці зміни ні на що не впливають. Тому, у разі, якщо вас звільнили за сімейними обставинами, тобто в першу чергу це стосується питань наявності дружини інваліда третьої групи або матері чи батька власних, чи матері батька дружини першої та другої групи інвалідності, ви подали документи до військової частини, вас на цій підставі звільнили з військової служби, вас не мають права повторно мобілізувати, що б вам не розповідали в тих територіальних центрах комплектування. Президент підписав відповідний указ про введення в дію рішення Ради національної безпеки і оборони, де він рекомендував зараз перезавантажити ці територіальні центри комплектування обласні. Ну, насправді це ні на що не вплине, тому що ми прекрасно розуміємо, що закон у нас все одно, що одна особа, що інша особа, вони повинні виконувати, а їх не ігнорувати. І не досягати мети мобілізації будь-якою ціною, а саме ціною порушення прав людини, порушення законів, порушення Конституції України. Тому, у разі, якщо вас звільнили, ви прийшли в свій Т Ц К ставати на військовий облік і вас заново намагаються мобілізувати саме з цих підстав, ви можете подати от ті документи, підтверджуючи, на підставі яких ви звільнились, і на вимогу надати документи, ніби наявності інших осіб, ну, відправити цих представників за всім відомою адресою, куди пішов російський корабль.
Цих документів вони не мають права вимагати. І ці документи не передбачені жодним нормативним актом. Намагання щось довести, хай йдуть до суду, хай йдуть доводити. Тому що насправді, як показала практика, от, на жаль, після дві тисячі чотирнадцятого року у нас склалася в судовій системі, та й взагалі в державі ситуація, коли простіше порушувати чиїсь права, ніж їх захищати самостійно. Тобто порушили права, ну йдіть до суду, там, знаєте, це все одно, як держава у нас постійно депутати говорять, йдіть до суду, оскаржуйте. Ми знаємо, що ми порушуємо ваші права, а ви йдіть до суду. Тут та сама ситуація. Тому у разі, якщо от складається така ситуація, про це говорив неодноразово, хай складають адмінпротокол ніби за ухилення від мобілізації. Хочу на них подивитись. Відразу зв'язуйтесь з юристом, ви можете до нас звернутися. Підготуємо відповідні заперечення щодо скасування цих адмінпротоколів у зв'язку з відсутністю події складу адміністративного правопорушення. Тому що саме на Т Ц К покладається обов'язок доводити, що у вас нема цих повноважень на відстрочку від мобілізації. А якщо у вас було звільнення з військової служби, це вже є доказом. І я думаю, що жоден Т Ц К нічого в суді ніколи не доведе. Тим більше з тою повагою, яка існує у суддів, існує в суспільстві до військовослужбовців, які боронили Україну. Я не думаю, що у тих представників Т Ц К, де б вони самі не служили раніше, які б нагороди в них не були, це не дає їм права порушувати чиїсь інші права. Тому не бігайте, не шукайте там нові пригоди, виправдання, що ви там маєте право на відстрочку. Вам вже було підтвердження, що ви маєте право на звільнення з військової служби, що вам дає право подальше на відстрочку від мобілізації. І хай самі представники Т Ц К вирішують це питання. Або передавати вашу справу, складати на вас адмінпротокол, який ви дуже легко оскаржите в будь-якому суді України, і після цього будете притягати цих представників Т Ц К до кримінальної відповідальності. Або просто далі спокійно жити, а їм порадити: хлопці, хочете, любите країну, вперед. Там дуже багато потрібно таких ярих, активних громадян, які, не дивлячись на жодні закони, права і норми, йдуть до своєї мети. Поки на всьому все. Підписуйтесь, з радістю вам допомогу, підкажу, дзвоніть, всі координати є в телеграм-каналі, звертайтесь. Ну і будемо разом боронити Україну, разом допомагати Збройним силам України, разом допомагати Україні. Віримо в наше майбутнє, віримо в З С У. Слава Україні і до зустрічі!